сьомого грудня святої великомучениці Катерини. Ім'я Катерина означає «всечиста». Свята Катерина народилася в Олександрії, походила зі знатного роду, споріднена з імператорами, відзначалася діва нечуваною красою, з незвичайною ученістю і багатством. У віці сімнадцять років вона навернулася до Христової віри і після хрещення посвятила своє дівицтво небесному нареченому. Коли імператор Максиміян почав переслідувати християн, тоді Катерина прилюдно стала перед ним і, звинувативши його у злобі і звірства, пригрозила йому Божим гнівом. Максиміян був зачарований красою дівиці, він, щоб відвернути її від Христової віри, скликав близько п'ятдесяти поганських мудреців, щоб ті навернули її до поганства. Натомість усе закінчилось тим, що свята Катерина навернула їх до правди, вони повірили в Христа. За це мучитель велів їх усіх кинути в вогонь, де вони прийняли мученицьку смерть. А Максиміян обіцяв святій діві, що одружиться з нею, тим більше, що його жінка також навернулася, і це разом з воєводою Порфирієм і двомастами воїнами ві... пройняли смерть. Побачивши, що свята Катерина навіть чути не хоче про відступництво від віри, мучитель наказав жорстоко бити, палити вогнем, прив'язати до колеса, під котрим були гострі бритви, а під кінець велів стяти мечем. Сталося це двадцять четвертого листопада триста десятому році. Інше, інше найбільш достовірне передання свідчить, свята Катерина втікала від грішної любові Максиміяна, а той наздогнав її Аравійському краю коло Синайської гори і там святу діву велів замучити. За народною легендою, тіло святої після її смерті ангели перенесли до Аравії, де згодом цариця Олена побудувала на честь святої мучениці церкву. В одинадцятому столітті було засновано окремий монаший чин для охорони богомольців, які йшли віддати честь пам'яті святої Катерини. У тринадцятому столітті було віднайдено її мощі і складено в монастирі на Синаї. На іконах святу Катерину зображають з пальмою і мечем у руці, а поруч зламане колесо, як знак, що на колесі її мучили. Згідно з переданням, те колесо під час мук розламалося. Свята великомучениця Катерина є покровителькою християнських наук. У нашому народі її пам'ять глибоко шанують, а ім'я Катерина є одним з найпоширеніших. Свята великомучениця Катерина, моли Бога за нас.
У той самий день свято великомученика Меркурія. Святий Меркурій був родом зі Скитської землі. У двадцятип'ятилітньому віці він був уже воєводою у війську Деція і Валеріана. І хоч святий Меркурій здобув перемогу над персами, однак був замучений за Христову віру у місті Кесарії, Каппадокії. Згідно з описом, він був стрункий, вродливий і білявим волоссям. Святий мучениче Меркурія, моли Бога за нас.